Всім привіт, мої дорогі! Зараз буде ранкове передсвяткове розпакування. І хочу попробувати то зробити максимально швидко. Може, сьогодні ще буде всього багато, ну і щоб ми, <laughs> як завжди, не вляпались в 2-3 серії. Значить так. Тут три магазини. Ну, буду по черзі все діставати, вже як піде. Значить так. Кекс із родинної ковбаски. Ну, як завжди. Ну і моєму шопоголіку щось здалося мало, що взяв в Ашані такий от львівський. Нахріна не знаю. Я планую зробити два десерти, на що стільки того кексу, ну хай буде. Так, ніжинські огірки. Ну то вже шарпнулася, тому що салат олів'є не з такими огірками, то буде не пойми що. Родинна ковбаска знову. Так, варена ковбаска для олів'є, така годна, салат не споганить. І ще кусочок реберець копчених. Бо залишилося в мене м'яско з попередньої солянки, от треба то ще раз повторити. Філадельфія. Ну, то для нашої солоної рибки червоної і якийсь такий кусочок брі. Так, тут все. Следующий. Так, що тут? Ну, да, з Ашана угорські огірочки. Для олів'є вони не заходять, а просто так прикрасять. Так, це із Сільпо. Варене згущене молоко, дуже-дуже смачне. І ще із Сільпо сільотка. Вони самі роблять, якось називається в них Нордік, слабосолена. Ну, дуже схоже така, як в Голландії. Шикарний оселедець, шикарний. Так, і ще падло не лізе <laughs> зараз. О, отака от красота. От чесно, взяла із-за коробки. Коробка дуже красива. Ну і всередині теж все непогано. Це іспанські клементини, солодкі, без кісточки, шкірка відлітає, дуже свіжі, дуже прикольні. Так, далі. Далі Ашан. Дві пачки вафельних коржів, ну, то ви вже зрозуміли, да, згущенка є. Так, <laughs> цього разу горішків не буде. Цього разу будуть пончики. Ну, у нас взагалі зовсім вечеря не класична, ну, не традиційна, ну, але пончики хай будуть. Я ось взяла якісь такі от сирні і із абрикосом і малиною. Ашан їх непогано робить. Може, в мене ніхіра й так не вийде. Далі що? То теж взяв шопоголік, не знаю для чого. Такий от якийсь набір Норвена. Ну, то такое, на раз комусь одному. Навіть пасти з того не зробиш. Хай буде. Так, то малюку. Малюку французький десерт, флан, вона його дуже любить. Щось ми давно не купували. Зараз згадали, так що хай порадується. Розмарин.
Морква. Ну, от вже така нормальна. І розмір, і мита. Супер. Так. Дві упаковки буряка, бо треба. А ото варити годинами і засирати кухню я не можу. Я не можу. Так, чек. Ще така от морквочка, кольорова, весела для малюка. Вона її дуже-дуже любить. Скільки тут кольорів? Раз, два, три, п'ять чи що? І отака монохромна, теж з котом, маленька, бебі-морквочка. Не розумію, чому з котом, а не з крольом. Ну, нічого. Так, вершки 33%. Три пачки масла. І бо треба. Ікра. Дуже давно не купували, щось вирішили взяти. Не знаю, яка буде. Так, то саме основне качка. Я її знайшла. <laughs> Я її знайшла її в Ашані. При тому це були останні 4 упаковки. В кожній по дві ноги. Ну, я не дуже в захваті від цієї качки, вона якась така маленька, і ця фірма якась така, ну, не дуже я її люблю. Але от того Le Petit Canard, ну, нема. Нема. Але качка є. Все, вечеря буде шикарна. Качка є, все складається. Далі що? Що то? Чай якийсь, не знаю. Проїзний білет. А, да, вже забула. Тут другий супруг їхав на маршрутці додому, я йшла пішки через Сільпо, бо він то не міг дотягнути. Нас он зараз такі от дають. Ніколи такого не було, місяць тепер дають квитки за проїзд. Так, манго. Манго ашанівське тверде як камінь, до Нового року буде добре. Апельсиновий сік, то до качки. Майонез, <laughs> то до всього, <laughs> особливо до авторських салатів. Малюку абрикосовий сочок і яєчка курячі. Добре, що згадала, мені треба розмір С1. Добре, не затупила, такі, як треба, взяла. Так, ну і ніби все. Бачите, напевно, хвилин в 5 вклалася. Ну, якщо хочу, то можу. Я хочу на завтра приготувати багато всякого смачного. Ну, ясно, що 12 не вийде, <laughs> щоб 6 запланованих вийшло. Ну, ладно, 7, якщо рахувати сирну тарілку і сендвіч. І от в мене вже на кухні розвівся такий творчий бардак. Тут вариться картопля з морквою, тут <laughs> качка морально готується. І хочу зараз потерти буряк. Я то роблю завжди наперед, щоб з нього стекла рідина. Мені не подобається, коли потім в салаті сльотка плаває. Люблю, щоб він був сухий. Так, ну то ще не все. Забула. В сумці в мене валялося, знайшла. Це в Ашані купив мій шопоголік. Таку от красоту. Вогники. Якісь французькі. Оці от красиві такі кольорові.
Так, а ці просто білі, тільки я не розумію, що на них. Якісь прищіпки, а що на прищіпках не бачу. Ні, але молодець, що їх побачив. Ну, може, от такого декору багато не буває. Так, зараз я подумаю, де би їх гарно розвісити, і покажу, як то вийде. Я вирішила ті вогники на кухні пристроїти. Це якісь коротші, просто ідеально сюди підійшли. Ну, так гарно ті прищіпки закріпилися. Ну, якось так. А ті кольорові вони довші, і от повністю мені обмотали картинний календар. І от дуже добре так от сховався той вимикач на кріслі, не видно його, не болтається. Ну і ще я зауважила, що тут автоматично режими переключаються того мерехтіння. Ну, гарно, гарно. Так. Тепер по кухонній темі. Що тут в мене? Зварилася морква і картопля, але я хочу почати з качки, тому що їй по-доброму треба так от добу маринуватися. Звідки рецепт? Рецепт мій, сама придумала. Ми вже з вами то робили, качка виходить прекрасно. Що треба? Дуже багато чеснику. Ну, у мене тут головка. Свіжемелений перець, сіль, тепер лимонний сік, теж багато. Всього має бути дуже-дуже багато. Так, ага, ще ж цей забула, де він? Тут є. І як основа апельсиновий сік. Ти хрен відкриєш. Як вміла. І от того апельсинового соку треба дуже-дуже багато, щоб качка в ньому просто плавала. Ну, ясно, що краще, напевно, фреш. Ну, в мене нема, але отакий от 100% Сандора теж підійде. Все, тепер сюди ту качку. Ну, яка вона? Ну, така собі, маленька, ну, основне, хоч не волосата, і то добре. Яка вже є. А, ой, забула. <laughs> Забула саме основне. Треба ще надрізи зробити. Ну, тут якась така шкіра в неї не дуже товста, але все рівно воно потім буде гарніше виглядати і краще промаринується. Ну, одним словом, з нею все-таки зробити і то розбулькати, качку туди замочити. І, звичайно, додати розмарин багато, дуже багато. Я взагалі-то навіть думала <laughs> от цього пустити в ход. Але я так придивилася, <laughs> ну да, справді, він такий якийсь, як, знаєте, <laughs> ялинка на 1 травня. І викинути треба, а впадло нести, ну, ніякий. Так що візьму я той свіжий, а той мій в горшку хай стоїть.
Ну от і все. Треба ще, значить, що долити сік, сюди до качку помістити, докинути практично весь розмарин, а потім закриваю як кришкою і виношу на балкон. Може, в мене в холодильнику місця нема, так що буде вона в мене там до завтра. Ну от, якщо хтось захоче робити качку, як роблю я, то для закріплення ваших знань показую, як вона має виглядати. Отак от. І в мене ще навіть залишився стакан апельсинового соку. Так що <laughs> давайте, за качку. Ой, і ще я відклала собі дві гілочки розмарину, того що, ну, надій на того проказника в мене ніяких нема, він негодний. А так, може, щось ще задекорую. Ну все, виношу я ту качку на балкон. Поки в мене тут картопелька охолоджується, що дуже гаряча. Ой, яка красота. Ой. Я думаю, що саме оно починати готувати десерт. Ну, напевно, вже всі зрозуміли, що це буде ізумітельний пішенгер. Ну, взагалі, по моїх планах, <laughs> це десерт номер 2, такий запасний аеродром, якщо не вийде перший. Але той перший основний я буду робити в самому кінці, коли тут вже буде чисто, гарно, ну, тому що тут дуже творчий процес. Ну, але на всякий зроблю ще пішенгер. Взагалі, я не знаю, що багато хто так негативно настроєний до цього тортика. Ну, там, совєтське наслідіє, да? Ніфіга він не святковий. Ну, що я вам скажу? Перше, це не наслідіє совка, це австрійський рецепт ще 19 сторіччя. О, бачите, який я вінок зробила <laughs> різдвяний з пончиків. Ще хотіла такого сніговика зафігачити, він щось не тримається. Ще, може, зроблю. Ну, напевно, треба ще так цукром притрусити, бо дуже убого. Ну так от, звичайно, що якщо цей от тортик робити із гівна і палок, то він такий буде. Ну, якщо із нормальних продуктів, він мало того, що смачний, я думаю, що він навіть дуже-дуже і святковий. Так, що в мене? Пачка масла. Ну, не знаю, чи вона дуже ізумітельна, то в мене ізумітельно згущене молоко. Варене, шикарне. Так, я надіюся, що це дата виготовлення. <laughs> Я ж його тільки купила сьогодні. Я довго не могла підібрати добре варене молоко згущене. Тут випадково попала на цю лавку традицій, воно шикарне. Може, все інше, ну, як на мене, ну, гівніще рідкісне. Я не можу то їсти, воно якесь кисле, воно якесь недобре, якийсь там порошок я чую. Ну, той варений мальчик мені не заходить. От ще сирого мальчика <laughs> в трусиках я ще можу їсти. Вареного ні. Ні.
Ну, я так, я сирих люблю. А оце дуже-дуже добре. Ну, напевно, таке, як має бути. Так, і що? Ну, це в мене вже розраховано. На пачку масла має бути отака от банка згущеного молока вареного, 300 грам. І якраз мені от все ідеально перемажеться. Так, масло у мене ну, таке розм'якшене, ну, ще не потекло, але м'ягеньке. Якусь ковирялку візьму. Так, і от зараз я його якось <laughs> розпакую і блендером разом із тим згущеним молоком перекладаю. Ну, це, в принципі, як і всі роблять, нічого такого надзвичайного нема. А, да, саме основне забула. Вот. Це конфітюр із червоної смородини. Сама робила. Відкривала, коли робила то лондонське тісто. <laughs> Падло. <laughs> Не йде. Хотіла вам показати. Ну ладно, потім. Ні, нічого не виходить. То потім покажу. І я тим конфітюром перемазую один або два шари тих вафельних коржів, і тоді воно виходить в рази смачніше. Тому що згущене молоко таке, ну, плюс-мінус солодке, а оцей конфітюр, він, то ні, то навіть желе, да, то желе, воно кисленьке. І от таке от ідеальне поєднання смаків виходить. Ой, чуть не забула саме основне. Саме основне для изумительного смаку Пішенгера <laughs> і хорошого настроєння. А то мало що, будете робити так, як я, а потім скажете, рецепт <laughs> дерьмо. Та, звісно, що дерьмо. Якщо не додати оцього Рона Абуело, ром, без нього не то. А то в мене він такий <laughs> вічний. Вже 2 роки тут в мене на каналі промишляє <laughs> у всіх десертах. Нескінченний. Так що, да, ром має бути обов'язково. Ну, або щось інше. Я знаю, що, ну, коньяк на худой конець. Але додати треба. Так, ну і от справилася я з відкриванням свого оцього желе. Бачите, яке воно? Ну, воно трохи загустіло, бо йому десь 2 чи скільки років. Воно дуже смачне. І солодке, і водночас кисле, ну, просто ідеальне. Так, тепер що? Тепер ото все міксером я переколошмачу із цим роном і буду перемазувати коржі. А, да, ось, що ще я вам хотіла сказати. Я нарешті дочиталася, чи це згущене молоко. Бо я вже його так неодноразово піарю, а мені навіть хтось писав, що такого не бачив в продажі.
Я взагалі-то думала, що це київське. Ну, щось так придумала. І свято увірила. А ні, ніфіга, це не київське. Це фермерська продукція із такого невеликого містечка під моїм містом. І тому, напевно, його нема в широкій продажі, бо вони ж не зроблять багато. Так що не знаю, чи ви таке знайдете в інших областях. Ну, але я думаю, заміну можна підібрати. Роблю я той пішенгер раз в рік, я халяра забула пропорції. Добре, що купила дві пачки коржів. Сюди їх пішло півтора, ну, на ту кількість масла і згущеного молока. І ще там три шари із желе. Шикарно вийшло. Прекрасний тортик, а? <laughs> Знаєш, таку конструкцію соорудила на всякий. Ну, може, він теж піде на балкон, щоб мені там ніяка падлюка його не розтріпала. Тому що <laughs> я щось не готова потім цілу ніч слухати <laughs> колядки п'яних ворон. Треба якось його так захистити, щоб мені дожив до завтра. Ну, верх буде непрезентабельний, але потім якось там прикрашу його горішками чи ще чимось. Та й буде нормально. Ну, верх то завжди буде страдати, того що я ще на нього кладу ну, тарілку із якимось таким чимось важким, да, щоб його трошки приплюснути, щоб ті коржі краще ну, то, промокли, стали вологими, не знаю, як то назвати. Бо я <clears throat> не даю багато, то окремо, тільки так ті дірочки замазую. Коли зробила дурню, вальнула його дуже, дуже багато, і воно все плавало. Воно було мокре, не хрустяще, а якась така от вийшла хрінь. Так що я тепер розумна і роблю як треба. От, все. Тарілку на балкон, а на тарілку, не знаю, якийсь цвіток присобачу. Так, салат перший. Олів'є. Ну, без нього взагалі ніяк. Для мене свято без олів'є – то не свято. Тим більше, що ми робимо його тільки два рази на рік, ось зараз і на 31. Він нам не приїдається, і того ми завжди олів'є чекаємо з великим нетерпінням. Дуже його любимо. Так, що треба? Ну, якусь таку от велику миску. Я б навіть сказала тазик. Далі, горошок. Я його зразу вивалюю туди, тому що я по ньому орієнтуюся на пропорції. Але цього року з горошком якась печаль. Взагалі ніде нема бондюель екстра ніжний, який я завжди беру. Він дуже добрий. Такий дрібненький, солодкий, справді ніжний. Нема. Ну і взагалі навіть ніякого бондюеля нема. Я от порилася в наших запасах, знайшла якийсь такий польський. Я не знаю, який він, але вже який буде. Так, далі ж.
Далі обов'язково в мене має бути цибулька, така от біла. Ну і, звичайно ж, варена ковбаска. Значить так, не знаю, хто ж там що використовує, які робить модифікації, але я, крім вареної ковбаси, не признаю нічого. Ніякого м'яса, тим більше курячого, ну, яка така гадость. Має бути варена ковбаса. У мене от така от, слов'янська, ніби добра. Тому що успіх олів'є залежить від якості ковбаси, ну, то понятно. Так, далі ж, огірки. У мене має бути тільки ніжин. От інакше сюди не підходить. От ніжин – це ідеально. Так, ну і я ще згадала, думаю, що щось не вистачає, яєць. Забула про них, поставила варити. Ну і овочі, значить, морква і картопля. І скажу я вам, що олів'є – оце єдиний салат, де у мене морква. Я її більше ніде не бачу. Ну, для мене це пакость рідкісна. От варена морква, вона ж має такий специфічний смак, вона солодка. Ну, як на мене, вона погана ці салати. Так що вона в мене тільки в олів'є, і тут дуже невеликій кількості, а всюди решта, де її пхають, особливо шубу, я ніколи не додаю, таки їсти не можу. Так, ну і ще по спеціям чого там. Обов'язково суміш свіжомоленого перцю, майонез, ну, без нього взагалі ніяк, і ні грама солі. Тому що всі мої майонезні салати я не солю, воно мені просто все тоді паскудить. Так, ну що, лікбез провела, <laughs> зараз я його зроблю, ну і покажу цей от розкішний варіант мого олів'є. Так, я знов тупанула і забула вам сказати саме основне. Як я нарізаю своє олів'є. Булькають, все добре. Я нарізаю всі інгредієнти максимально дрібно, от як тільки можу. Бачите, якими блохами? О, отакими. І тоді воно дуже-дуже смачне. Ну да, ну, звичайно, <laughs> через оту сітку металеву, отакими кусками, воно швидше робиться. Але то втрачається смак. Тому що, коли ти от береш на вилку той салат, і там зразу попадає все, тому що воно дрібне. От бачите, така цибулька має дрібненька. Ну, горошок трошки конський, але інакше не буде. Тоді олів'є виходить найкраще. Так що, да, залог олів'є не тільки в порядній ковбасі, а в мілкому нарізанні. Тоді буде то, що треба. Так, ну а зараз в мене так вийшло, <laughs> буде рекламна пауза. Малюк з дорогим супругом кудись пішли поїсти, тому що у нас ніколи нічого немає їсти. Но коли от перед святами я щось готую, у нас напроч ні чорта нема. Взагалі. Я навіть нікому не дозволяю заходити на кухню, щоб мені не заважати. І вони десь пішли щось собі знайти, сходили на піцу, і отакі порядні, що навіть нам з бабою Лю чуть принесли. Зараз глянемо, <laughs> що там за недоїдки. Що вони нам приперли?
Для підтримки штанів. Щоб я тут не ахляла з тим олів'є. Ну. О, ні, все порядно. Так. Ми тут пакували. Ой, піца з салямі, напевно, малюків. А ця яка? Напевно, скількись там сирів. Да, то її верх. Да. Ну, дуже-дуже непогано. Так, зараз я то розігрію. Ми пообідаємо, і я продовжу оце от дійство <laughs> із олів'є. Все, салат готовий. От як він має виглядати, якщо робити так, як я. Олів'є шикарне, ізумітельне, <laughs> нарізане по феншую. Кольорове, яскраве, дуже-дуже смачне. І зараз я що, закриваю то кришкою і теж відправляю на балкон.